Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати історію, яка сталася з чудовою дівчинкою. Називається вона «Як Майя стала охайною».
Вітаю всіх! Мене звати Майя. Я розповім вам про дивовижну пригоду, яку довелося мені пережити минулого літа. Мала тоді лише 5 років і дуже не любила мити руки, чистити зуби і вмиватися. Мама з татом на той час уже втратили надію привчити мене до цього. Від ранку до вечора я ходила невмивана, з брудними руками та скуйовдженим волоссям. Та якось наснився мені дивний сон. Я опинилась у незнайомому місці. І якесь дивне створіння, схоже на кульку, сказало, що його звуть Макрофаг. І від імені мешканців своєї країни він просить прийняти у подарунок книжку з малюнками. Щойно я зібралась відповісти, що не вмію читати, як прокинулась, побачила, що тримаю в руках саме ту книжку. До речі, ось вона. Гадаю, ви розумієте, яким великим був мій подив. Адже чудернацьке створіння мені наснилось, а ця книжка справжня. Аби переконатися, що вже прокинулась, я вщипнула себе. Потім з усіх боків оглянула, обмацала і навіть понюхала книжку. Таки справжня. І хоч я байдужа до книжок, та цікавість узяла гору. Я розгорнула першу сторінку. Там був малюнок, на якому ряхтіло безліч написів. Нині я вже знаю, що це мапа. А тоді розгублено тицнула пальцем у малюнок і несподівано знову опинилась на тому місці, де уві сні розмовляла з макрофагом. Усе тут було дивне та незвичне. Якийсь довгий звивистий тунель, повз пробігають створіння, схожі на макрофага, але вони так поспішають, що не звертають на мене уваги. Я злякалась. О, не думайте, що я боягузка. Але ж тоді я була ще маленькою, і тому дуже злякалась і голосно заплакала.
Не плач, Люба, почула я лагідний голос. Тут ніхто тебе не скривдить, хоча через тебе в нас великі неприємності. Де я? Хто ви? Чому у вас через мене неприємності? Запитання самі зривалися з язика, доки я витирала кулачками сльози та намагалася розгледіти свого співрозмовника. Це був макрофаг. Чи я знову сплю? Запитала, не чекаючи відповіді на попереднє запитання. Так і ні, всміхнувся макрофаг. Але зараз не час обговорювати це. Треба поспішати. Він підхопив мене, і ми помчали довгим-довгим тунелем. Нарешті тунель скінчився, і я побачила велику стіну, біля якої відбувалась справжня битва. В одному кінці стіна була зруйнована, і цілі полки якихось страховиськ намагалися вторгнутися крізь щілину. Та хоч їх було неймовірно багато, до середини проникали тільки поодинокі. Захисники мужньо оборонялися, на місці полеглих ставали нові воїни. Що тут відбувається? Ми боремось за твоє життя, сумно відповів макрофаг. На жаль, доводиться займатися цим дедалі частіше, і все більше наших воїнів гине. Війська ослаблені, і без твоєї допомоги довго не протримаються. Тому ми й вирішили познайомитися з тобою та розповісти про наше лихо. Можливо, ти допоможеш? Я нічого не зрозуміла і лише стенула плечима. Чим же я можу допомогти? Річ у тім, що всі ми клітини твого організму. Зараз ти перебуваєш усередині самої себе, і точніше у великому пальці правої руки. Цей пролом у стіні подряпина на пальці. Ми не можемо зарихтувати пролом, адже ти не помила руки і не знезаразила рану.
Тепер крізь неї намагаються проникнути всі ці жахливі мікроби і віруси. Коли шкіра не пошкоджена й чиста, їм дають раду клітини самої шкіри. Якщо навіть шкіра пошкоджена, але ранка оброблена і знищені всі мікроби, клітини починають швидко розмножуватися і зарихтовують пролом. Ти ж не лише не обробила ранку йодом чи зеленкою, а навіть не промила її від бруду. І нам доводиться боротися з величезною кількістю небезпечних ворогів. Але ж мити руки так нудно, а йод і зеленки я терпіти не можу, вони кусаються. Затягнула я звичну пісню. Можливо, від незвички тобі й нудно мити руки, а обробити йодом подряпину боляче. Але врахуй, що поміж цих страховиськ можуть бути й такі, яких нам не здолати. Ми всі загинемо, і ти також захворієш. Ой, уже й захворію від такої маленької подряпини на пальці, не повірила я. Є кілька видів мікроорганізмів, зараження якими може призвести до великої біди, запевнив макрофаг. Проти деяких тобі робили щеплення, тож ми тепер маємо зброю для боротьби з ними. О, щеплення також терпіти не можу, адже там так боляче штиркають. Правець, правець! Долинули з поля битви. Поглянь, що зараз буде, мовив макрофаг. Там відбувалось щось жахливе. До рани позалазили страховиська і почали плюватися. Певно, їх слина була отруйною, адже від неї загинули всі захисники. Потім страховиська неймовірно швидко почали розмножуватися. Мамусю, що ж це буде? Тепер я захворію, закричала я, бо враз усвідомила небезпеку. Аж тут до місця поєдинку почали підходити нові солдати із спеціальними пастками, схожими на величезні відра. Туди потрапляла отруйна слина і вже не могла вбивати. Поступово сили зрівнялися, потім захисників стало більше, і вони швидко повбивали решту страховиськ.
Ура! Я не захворію! Ні, Люба, ти не захворієш, адже ми мали спеціальну протиотруту для боротьби з правцем. Її ми отримали завдяки щепленню. Страшно подумати, що б могло статись, якби тобі не зробили цього щеплення. Та все ж ми втратили дуже багато воїнів. Тепер упродовж кількох днів чи навіть тижнів твій організм буде ослаблений. І хто зна, чи зуміємо ми наступного разу здолати якогось грізного ворога. А що ж робити? Я не хочу захворіти. Допоможи мені, люба макрофагу. Я завжди слухатимуся тебе. Гаразд, Майя, я розповім тобі, як допомагати клітинам шкіри не пропускати злих мікробів до середини організму. Запам'ятай перше правило. Якнайчастіше купайся та мий руки. Адже пил і бруд захаращують отвори у шкірі, через які клітини випорскують речовину, що розчиняє шкідливі мікроби та віруси. Ця речовина називається лізоцим. Якщо навіть навмисне нанести шкідливі мікроби на руки, добре вимиті з милом, через 5 хвилин усі шкідники загинуть. На брудних руках вони залишаються жити довго і легко можуть потрапити до середини через ранку або зі стравою. Друге правило. Якщо ти пошкодила шкіру, обов'язково оброби рану йодом чи іншим дезінфікувальним засобом. Таким чином ти знищиш усіх мікроорганізмів, які потрапили до неї. Клітини шкіри відновлять захисний покрив, а твоя ранка швидко загоїться. Правило третє. Не уникай жодних щеплень. Вони захищають від найнебезпечніших захворювань, перед якими безсилі навіть ми, твої захисники. То я справді ніколи не хворітиму, якщо все це робитиму. Якщо дотримуватимешся цих правил, перекриєш один із можливих шляхів проникнення мікробів в організм. О, невже ти хочеш сказати, що все одно моє здоров'я ще під загрозою? Так, Маю. Зараз я тобі продемонструю, що злі мікроби потрапляють усередину також через рот. Тому конче потрібно чистити зуби.
Та ти вже геть як моя мама. Я гадала, що я маю друга. Що ж, маєш нагоду пересвідчитися, що твоя мама добре робила, коли говорила тобі чистити зуби. Макрофаг узяв мене за руку, і ми пірнули в один із тунелів. Довгенько пливли ним у гурті з іншими кругленькими створіннями. Нарешті зупинилися у темній печері. Де ми? Це твій рот, а для нас одна із найвразливіших ділянок оборони. Разом зі стравою через рот потрапляє величезна кількість мікробів. Деяких ми знищуємо просто тут, деякі гинуть у шлунку, але є й такі, яких нам не здолати. Через їжу та воду в організм можуть потрапити дуже небезпечні хвороби. А що ж робити? Я не на жарт злякалася. Та й моїх нових приятелів стало шкода, адже вони захищають мене, ризикуючи життям. Дотримуйся четвертого правила. Ти повинна їсти лише високоякісні продукти, завжди старанно мити овочі та фрукти, а також мити руки перед тим, як сідати до столу. Це зрозуміло. А чому ти кажеш, що потрібно чистити зуби? Це п'яте правило. Ходімо, я покажу тобі, що відбувається з твоїми нечищеними зубами. Макрофаг повів мене до виходу з печери. В одному місці там зяяла діра. Я збагнула, що тут недавно випав мій зуб. Зуби нагадували частокіл. Підійшовши ближче, я побачила, як величезні тлусті страховиська щось жують, голосно плямкаючи. Вони також виділяють якусь рідину. Від неї на частоколі, тобто на зубах, залишаються темні плями. Подекуди зуби зовсім почорніли і зруйнувалися. Поглянь, вони живляться рештками харчів у тебе в роті та виробляють кислоту, від якої руйнується зубна емаль. Якщо ти й далі не чиститимеш зуби, вони всі зіпсуються і не матимеш чим жувати. Не турбуйся, макрофагу, перекажи своїм приятелям, що віднині я в усьому допомагатиму вам.
Але ж ми ще зустрінемось. Я раптом злякалася, що можу ніколи не побачити своїх нових друзів. Ну, це зовсім не складно, адже маєш нашу книжку, втішив мене макрофаг. Розгорни її і покажи, в якому місці нашої країни ти б хотіла опинитися, і відразу ж перенесешся туди. А тепер до побачення, до нової зустрічі. Дбай про себе.